Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею.
Привіт, доброго ранку, як настрій? Як, яка, м- яка мета сьогоднішнього пробігу? Найголовніша? Не вмерти. Добре, бажаю вам успіхів.
Повернутися на велосипеді.
Зрозуміло.
Де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Наші предки лицарі, герої, ми по них рівняємо діла. Сила честі, тверда віра Юрія Святого нам синам у спадок перейшла. Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Древній свір же зустрічай онуків, всього світу з'їхалась рідня. Кожен сильний тілом, кожен сильний своїм духом. Ми ж єдина пластова сім'я. Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Доброе утро, чемпион. Как пробег?
Хорошо, что я в десяти метрах от финиша пошел назад.
Да? Ну, ты молодец. Ты, ты пробежал больше всех. Наверное, немножко отдохнешь и к новым спортивным победам. Да?
Сейчас велик на прокат возьму.
Берем велик на прокат и побежали.
Лілею, що мушу знайти, ту квітку лілею, що мушу знайти, ту квітку лілею, що мушу знайти.
А ось і зоряна команда Олени Іванової. Привіт! З добрим ранком!
Що ми сьогодні хочемо від цього пробігу?
Подарков! Здоровья, хорошего настроения.
Я думаю, це буде легко з нашим найулюбленішим спонсором компанією амвей і торгівельною маркою нутрілайт.
Мы согласны.
Бажаємо, б- б- бажаю успіхів і будьте переможцями!
Вместе. Разминаемся. Вот так, да, надо?
Не всі за вами встигають, але беремо приклад з Юрка. Юрко у нас бігає не перший раз, і він знає, як добігти до кінця, що є дуже важливо. Тому беремо приклад з Юрка.
Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине, як поборем воріженьків, слава не загине.
Лідер нашої команди Андрій Іванов. Доброго дня, Андрію!
Доброго дня!
Як сьогодні ви себе почуваєте?
Дуже добре.
Добре.
Так.
Сьогодні у нас гарна погода. двадцять перший пробіг під каштанами.
Ну, е, це дуже гарна цифра, двадцять перший.
Да, вона і натякає нам на ті досягнення, які е, ви вже е, досягли, а ми йдемо до них семимильними кроками.
Ну, я думаю, что вы придете к ним быстрее даже, чем думаете. Чем на это рассчитывать.
Ми на це сподіваємось. Я бажаю вам успіхів, чекаємо на фініші.
Дякую, дуже дякую.
Йде січове військо, та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Что, господа спонсоры, тяжело сегодня?
Да, отличная погодка, отлично.
Нет, легко. Легко, классно, весело. Мы рады, что здесь. Вы все вместе. Мы вас любим.
Мы вас тоже. К победе!